Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Напередодні свята Великдень ми з вами спечемо традиційну українську великодню випічку Бабу Українську за рецептом відомої української кулінарки Ольги Франко. Для початку нам потрібно заварити вершки з борошном. Для цього в ковшик виливаємо вершки, ставимо на вогонь і доводимо їх до кипіння. До вершків додаємо борошно і в цей час дуже гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. Вершки заварені, і так залишаємо їх на столі, для того, щоб вони охололи до теплого стану. Далі готуємо опару. В мисці з'єднуємо молоко, воно повинно бути нагріте до теплого стану. Дріжджі. В рецепті я буду використовувати свіжі, обов'язково передивіться на термін придатності. Це дуже важливо для того, щоб виріб вдався. Сюди додаємо столову ложку цукру від загальної кількості та чотири столові ложки борошна теж від загальної кількості. Все дуже гарно перемішуємо до однорідності. Накриваємо опару рушничком та ставимо в тепле місце підходити на півгодини. Коли підійшла опара, охолола до кімнатної температури заварка з вершків, починаємо заміс тіста. В мисці з'єднуємо опару, заварку з вершків, жовтки, ванільний цукор, цукор, розтоплене вершкове масло, теж воно повинно бути теплим, та цедру лимона. Все разом перемішуємо до однорідності.
Далі разом із сіллю починаємо додавати борошно невеликими частинами. Вимішуємо тісто до двадцяти хвилин. Воно повинно бути дуже м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто дуже гарно замісили, воно м'яке, еластичне. На цьому етапі за бажанням можна додати цукати або будь-які сухофрукти, які вам подобаються. В рецепті ми будемо додавати в'ялену журавлину, пересипану трішки крохмалем. Пересипаємо крохмалем для того журавлину, щоб в тісті воно не збивалося в одному місці. Вмішуємо журавлину в тісто. Тісто перекладаємо у миску, змащену олією. Придавлюємо ось так руками. Далі миску накриваємо плівкою, рушничком та ставимо в тепле місце підходити на годину. Ідеальна температура для тіста в кімнаті повинна бути двадцять п'ять-тридцять градусів. Тісто дуже гарно підійшло. Виймаємо його з миски на поверхню. Обминаємо руками, щоб вийшло зайве повітря. Далі відділяємо шматочок тіста і розкладаємо його по формах. Форму обов'язково потрібно змастити олією чи будь-яким жиром. Кількість тіста ми повинні покласти у форму не більше одної третьої від загального об'єма форми. Ось так загортаємо під низ, утворюючи кульку.
І кладемо у форму. Придавлюємо тісто обов'язково рукою. І так наповнюємо всі форми. Форми з тістом накриваємо рушником та ставимо в теплому місці на сорок хвилин. Тісто повинно збільшитись мінімум у два-три рази. Після того, як тісто підійшло, поверхню змащуємо збитим яйцем. Випікаємо бабу при температурі сто вісімдесят градусів. Час залежить від форми, в якій ви будете їх випікати. Вона може коливатися від тридцяти п'яти хвилин до однієї години. Вона повинна бути золотистого кольору. Перевіряємо готовність на суху шпажку. Після випікання баби накриваємо рушничком і так залишаємо у формах до повного охолодження. Після охолодження можна баби куштувати. Ось вона така виходить рум'яна, гарненька. Зараз будемо її розрізати. Обов'язково спробуйте спекти цю справжню великодню традиційну випічку, бабу українську. Це дуже смачно! Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.